Друзі, вітаю! В етері ДніпроTV «Контекст». Моє ім'я Дмитро Херлов. На зв'язку з нашою студією документаліст, військовий журналіст Богдан Пападін. Богдане, вітаю, дякую, що долучився.
Вітаю, Дмитро.
Сьогодні в мережі ти опублікував інформацію, що російські штурмові групи фіксуються в 3 кілометрах від Дніпропетровщини. Розкажи, будь ласка, де саме, що конкретно наразі відбувається?
Так, дійсно, на Покровському напрямку, північніше Успенівки, ворог обходить Успенівку і вже доходить до населеного пункту Новосергіївка в Донецькій області. Це 3 кілометри до кордонів Дніпропетровщини. Вже штурмові групи ворога фіксуються там.
Як це виглядає? Яким саме чином фіксуються? Скільки?
Варто зазначити, що лінія фронту у нас тут не є стабільною по тій простій причині, що в принципі лінію фронту ми контролюємо дронами. І позиції, які повинні були обладнані і на яких повинна була бути піхота, створювати ту саму лінію оборони, через яку ворог би не зміг пройти, у нас її там немає. Тому тут основне ураження піхотних груп ворога відбувається за допомогою дронів. І, звичайно, що в таких умовах настає той час, коли все ж таки там по причині поганих погодних умов там або за відсутністю, можливо, дронів, їх втрати, ворог починає просуватись глибше і глибше. Звичайно, проблематика – це піхота. У нас на цій ділянці фронту немає піхоти, яка б могла б в зустрічному бою, так би мовити, ну, не зустрічному бою, а в окопній лінії прийняти бій, тобто знищити ворога. Тому і за цієї проблематики ворог має змогу постійно, постійно проходити і розширяти ось цей фланговий прорив, який утворився південніше Покровська.
Богдане, наскільки небезпечна ситуація в контексті того, що ось ці штурмові групи почнуть закріплятися саме у нас такій невеликій відстані від кордонів Донецької та Дніпропетровської областей?
Ситуація критична насправді, тому що варто зазначити, що лінії оборони на кордоні Дніпропетровської і Донецької областей її немає. Є окремі пункти опорні, які були вириті, але це не та лінія оборони, яка на даний момент могла би зупинити ворога. Ну і звичайно, що навіть при умові наявності опорних пунктів у нас немає піхоти, на жаль, у нас немає піхоти, яка могла б там тримати оборону. При підтримці дронів, артилерії, Зараз на ділянці Покровська і взагалі на тій ділянці, за яку відповідає ОТУ Донецьк, дійсно склалась дуже серйозна криза, яка може призвести до того, що протягом 2 тижнів ворог вже буде на Дніпропетровщині, на східних околицях.
Тобто ти кажеш про 2 тижні. Ще декілька тижнів тому ми говорили про 2 місяці, тепер 2 тижні.
Зараз йде певна регресія на фронті. Як ми бачимо, ми говорили про ті події, якби вони відбувались в той момент. Зараз є вже регресія, і ми бачимо, що ворог досить швидко підійшов до Котлиного, до Успенівки. І, в принципі, я, відверто кажучи, розраховував, що сили оборони створять певний рубіж оборони по залізній колії, яка йде в населений пункт Удачне. Але вже зараз навіть аналітики Deep State публікують, що ворог вже перейшов колію, зручний рубіж оборони, і вже, на жаль, заходить в Котлине.
Богдане, телеграм-канал «Мучной» повідомляє щодо Покровського напрямку, що ворог зміг зайти як в Удачне, так і в Котлине, про що ти говориш, додаються додаткові сили, пише про проблеми з обороною, про те, що відбуваються зустрічні бої, що чисельність ворога переважає, також про те, що очікується додатковий тиск від окупантів, не дивлячись на величезні втрати росіян. Ось цей додатковий тиск, про який йде мова, як це може виглядати?
Це постійне посилення піхотою даного напрямку. Тут нема механізованих штурмів, тут нема колон противника, які б рухались і які б треба було знищувати. Тут саме повзучий наступ ворога, який просто займає нашу територію, і десь періодично ми намагаємось його вражати дронами. І, звичайно, що в умовах сучасної війни те, що відбувається на Покровському напрямку, це насправді ілюстрація того, що відбулося в Новому Комарі. Тобто зараз про це вже можна відверто сказати. Момент Нового Комара, коли ми з вами обговорювали, в той момент, коли перший раз туди зайшли російські штурмові групи при підтримці бронетехніки, вони там закріпились, але сили оборони їх перший раз вибили, зачистили населений пункт. І вже через деякий час росіяни знову на техніці заскочили і знову висадили десант, але вже в більшій кількості. І чому так трапилось? Тому що в Новому Комарі, як виявилось, не було піхоти, яка могла б зупинити ось цей наступ ворога. Не було людей, які б могли вийти і з гранатомета вистрілити в техніку.
І ось ця проблематика, відсутність кваліфікованої піхоти, вона і під Покровськом. Не можна тримати лінію фронту дронами. Хто б що не казав. Так, це один з основних засобів ураження сучасної війни. Але якщо не буде піхотинця в окопній лінії, який зможе відповісти на наступ ворога стрілецькою зброєю, ворога зупинити не вдасться. І я вам хочу сказати, я спілкувався з полоненими, які були захоплені на цьому напрямку, безпосередньо біля населеного пункту Шевченка. І, в принципі, росіяни в піхоту кидають всіх. І навіть є кваліфіковані люди, один з них це пожежник-парашутист, в якого більше 200 прыжків з парашута, а його напарник там сидів в колонії, наприклад. І російська машина тоталітарна, вона всіх згрібає в одну купу і відправляє на ось такі штурми.
Богдане, оперативно-стратегічне угрупування військ «Хортиця» повідомляє, що окупанти знищили деякі позиції сил оборони якраз на Покровському напрямку. Однак в Хортиці зазначають, що далі процитую: наразі ЗСУ вживають заходів, щоб не допустити погіршення тактичного положення. На твою думку, які реальні спроможності українського війська залишаються там?
Взагалі, заходи ОСУВ Хортиця, я вам розповів, які це заходи. Це є такий 425-й окремий штурмовий батальйон «Скала», який є оперативним резервом ОСУВ Хортиця. І, звичайно, що коли десь на якійсь ділянці фронту, за яку відповідає ОСУВ Хортиця, відбувається прорив і потрібно стабілізувати лінію фронту, то цим займається ОШБ «Скала». Але при тих умовах, при тій ситуації, яка складається зараз, на жаль, навіть 425-й окремий штурмовий батальйон не зможе виконати ті функції, на які будуть на нього покладати, бо ділянка, проблемна ділянка, вона вже досягнула досить великого розміру. І тому заяви про те, що будуть здійснені якісь кроки, насправді це, я думаю, просто маніпуляції.
Мучной також оновив інформацію про Великоновосілківський напрямок, про складну ситуацію біля Времівки. Пряма мова. Далі противник має просування з півдня та поступово вбиває клин на північ та рухається вулицями вздовж річки Мокрі Яли. Також Мучной повідомляє про взяття в полон наших бійців. Прокоментуй, будь ласка, цю інформацію.
Бійці, які знаходяться в Великій Новосілці, це бійці 110-ї бригади, двох 110-х бригад, механізованої і територіальної. Вони фактично б'ються в оперативному оточенні. І та ситуація, яка зараз там склалась, вона дійсно складна, критична. І ті умови, які необхідно було зробити, щоб запобігти цій ситуації, той час він вже втрачений. І, звичайно, що в таких умовах люди, бійці довго тримати оборону не зможуть. І тому трапляються такі ситуації. Чому люди потрапляють в полон? Тому що командування втрачає ситуаційну обізнаність і те, що відбувається в їхній зоні відповідальності. І ось це, насправді, це повідомлення про те, що наші бійці потрапили в полон, свідчить про те, що ситуація там дійсно зараз важка.
Богдане, Станіслав Бунятов, Осман, командир взводу 24-го ШАБ «Айдар», повідомляє, що до усіх існуючих проблем, далі цитата також, оптика стає для нас проблемою. Українські інженери активно шукають протидію цьому засобу, приватні підприємства, способи дешевого виробництва. Скажи декілька слів про це, будь ласка. Мова йде про дрони з використанням оптоволоконної технології, те, про що ти говорив наприкінці минулого року.
Так, дрони на оптоволоконній технології – це дійсно те, що росіяни зробили перші, і те, що вони зараз масштабують і активно використовують. Варто зазначити, що у нас досить потужний волонтерський рух, який дозволяє закривати багатьом бригадам на багатьох напрямках потреби в FPV-дронах. І тут, якщо брати там ціну денного дрону, це буде там 400-500 доларів, сама рама, плюс вибухівка, плюс плата ініціації. Тобто загалом ціна дрону виходить до 1000 доларів. В чому складність, наприклад, для волонтерського руху підтримувати там виробництво дронів на оптиці? В тому, що оптика, вона собівартість дрону такого збільшує в 2 рази. І звичайно, що коли там хтось збирає там на 20 денних FPV-дронів, то кількість дронів на оптиці вже буде значно менше.
І росіяни пішли, чому вони пішли далі в цьому? Тому що в них є масштабна державна підтримка і, звичайно, поруч країна Китай, в якій вони активно закупляють всі компоненти, які їм необхідні, просто в контейнерах. І зараз вже можна вирізнити дійсно дві ділянки фронту, на яких росіяни дуже активно використовують дрони на оптиці. Перше – це Покровський напрямок, другий – це Курська область. На Курщині FPV-дрони російські на оптиці вже залітають в західні околиці міста Суджа. В чому перевага дронів на оптоволокні? По-перше, засоби радіоелектронної боротьби не здатні перешкоджати діям цих дронів. По-друге, значно краща картинка, відеосигнал йде по дроту, і фактично оператор дрону може до останнього спостерігати те, що відбувається перед дроном, і маневрувати, довертати дрон, наприклад, там в бліндаж, якщо він залітає, він може довернути його. Тобто він бачить те, що відбувається до моменту ураження. Звичайно, при цьому є і свої мінуси. Але вже зараз багато кадрів росіяни публікують ураження нашої техніки саме з Покровського напрямку і Курщини. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що пріоритетність для ворога вона ось така. Зараз ворог спрямував всі свої сили саме на Покровськ і саме на Курщину.
Богдане, в який момент окупанти можуть пригальмувати? Чи бачиш ти якісь ознаки виснаження ресурсів росіян у найближчий час? І що буде відбуватися? Тому що ти кажеш, 2 тижні вони вже тут, на околицях Дніпропетровщини. Втім, чи є якісь позитивні новини?
Справа в тому, що те, про що ми говоримо, це я не хочу, щоб люди сприймали це як наслідок паніки. Ні, це не наслідок паніки, це наслідок активної дискусії і розуміння того, що суспільство бачить те, що відбувається. Насправді, в нас тільки ті аспекти, які набирають медійність, до них є увага. І тому зараз ми намагаємося привернути увагу, що ворог вже за 3 кілометри від кордонів Дніпропетровщини. І тут, чи дійде ворог до кордонів Дніпропетровщини, так питання вже не стоїть. Питання в тому, Тиждень, два, три. І, звичайно, ворога є завдання захопити Велику Новосілку, зрізати Курахівський карман і захопити південну частину Донбасу. Звичайно, що це відбудеться і при умовах того, що ворог частково зайде на східну Дніпропетровщину. Питання в тому, які дії ворога будуть далі. Варіант номер один. Всі ті сили, які залишились, ворог перекине на наступний напрямок, який для нього в пріоритеті. Варіант номер два. Ворог через Дніпропетровщину буде йти в бік Запоріжжя. Із позитивного, напевно, важко говорити про позитивне, коли ми бачимо тенденції і регресію. Тому тут я тільки сподіваюся на те, що будуть адекватні дії прийняті.
Дякую, Богдане. Перемоги, мирного неба. Бережи себе. Друзі, нагадаю, сьогодні разом із нами був Богдан Пападін, документаліст, військовий журналіст. На все добре, до побачення. Віримо в перемогу. Все буде Україна.